Ці тендітні яскраві квіти мають назву космея або космос. У них немає підтверджених лікувальних властивостей, проте люди склали про них красиву легенду. Космею ототожнювали із прекрасною дівчиною, яка була зіркою. Космея жила на просторах Всесвіту серед мільярдів зірок. Красуню полюбив космос, владика і володар зірок. Дівчина відповіла йому взаємністю. Це була найсильніша любов у Всесвіті, яка не знає меж і часу. Але могутній і величний космос легко захоплювався і іншими зірками. Космея дуже страждала від зради свого коханого. Одного разу серце не витримувало і розірвалось на безліч дрібних осколків. Вони розлетілися по цілому всесвіті і впали на землю. Там, де розсипалися осколки, виросли квіти різних забарвлень, що володіють чарівним ароматом любові. І тепер, якщо людина вдихне прекрасний аромат квітів космеї і відчує їх запах, то буде шукати свою любов по всій землі, а космос й досі шукає космею серед інших світів і галактик.